Вітаємо вас у моєму ательє. Кравець – це професія мого життя. У далеких 2000-х я закінчила Переяславський центр професійної освіти і отримала диплом за професіями кравець, вишивальник та закрійник. Ще навчаючись у закладі освіти, я вже тоді брала замовлення на пошиття одягу. Не все відразу вдавалося. Пам'ятаю свої безсонні ночі над швейною машинкою. Однак отриманий результат завжди спонукав розвиватися, йти далі. І на сьогоднішній день я маю власну справу. Мій рецепт успіху простий. Люби те, чим ти займаєшся. Займайся тим, що любиш. Не лінуйся, працюй. Завжди іди вперед і самовдосконалюйся.
Вітаю! Мене звуть Юля, я власниця ательє. Випускник Переяславського ЦПТО, навчалася на курсі кравець-вишивальник. Я займаюся створенням весільних, вечірніх суконь, одягу для урочистих подій і не тільки, і взагалі створенням одягу як культу і як красивої речі, неважливо для якої події. Здебільшого мої замовники знаходяться за кордоном, і моєю особливістю є те, що я створюю для них одяг дистанційно. Це є складною роботою, це дуже нелегко, але відгуки, щасливі очі клієнтів захоплюють і надихають створювати одяг і далі, і надихають отримувати нові ідеї і задоволення від створення процесу. Власник ательє – це не просто прийняття ремонту одягу, це завжди творчий процес, це завжди креатив і завжди ексклюзивні речі. Тому потрібно завжди бути в трендах, розуміти, що час скороплинний, і потрібно завжди розуміти, які новітні якісь технології, якісь нові обробки, якісь нові матеріали, завжди вивчати щось новеньке, не стояти на місці і прагнути, хотіти здобувати нові і нові знання, познання і пробувати себе навіть в тих речах, які ти і в очі не бачив, але треба хотіти їх робити. Професія кравця – це оточити себе красивими речами, створеними власноруч. Ці знання будуть в нагоді завжди, будь то робота чи на фабриці, чи в ательє, чи якісь ручні роботи, чи робота для себе та своєї сім'ї. В будь-якому випадку ці знання, вони не важкі, вони не складні, але вони необхідні.